Привіт! Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Дякую за твою підтримку, дякую за те, що ти підписуєшся. Дякую всім. Е, Сьогодні буде виїзд у нас в місто Черкаси. Поїдемо погуляємо по парку і спустимося до річки Дніпра Е, на Яві триста п'ятдесят шістсот тридцять чотири. Е, Також е, хочу сказати слава Україні, героям слава. Ставте лайки і підписуйтесь. Ну що, не будемо багато бла-бла-бла, поїхали, покажу вам все.
Рішила не зволікати час і провірити на прямій дорогі на трасі спідометр на Яві, бо, як бачите, тахометр не працює на Яві, немає тросика. Ну, і скачала я на телефон спідометр, відрізнялося всього від спідометра на Яві і спідометра на телефоні лише в п'ять кілометрів. Тобто на Яві показує сто кілометрів, а на телефоні показувало дев'яносто п'ять кілометрів. Відрізнялося всього п'ять кілометрів на годину. Я думаю, це не дуже велика різниця.
Ну що, друзі, приїхали ми вже в парк Сосновий Бір. Давайте я вам покажу, як тут гарно. Якщо ви побуваєте в Черкасах, то рекомендую вам завітати до нього. Ось так нас вітає парк Сосновий Бір. Давайте зайдемо всередину і подивимося, що там у нас є. Так, ну що, друзі, ззаді мене стоїть якась дивна скульптура. У дитинстві, коли я тут була, це років, мабуть, я не знаю, десять приблизно. Тут цієї скульптури не було. Зараз давайте оглянемо цю скульптуру. Ось так вона має вигляд. Тут не написано, що вона означає, таблички просто фірми тільки прикріплені. Тут, напевно, можна було, йшла водичка. Напевно, як фонтанчик, можна було руки помити, або вмитися із двох сторон. Зараз тут вже водички немає. Отака от скульптура, гарно можна, можна пофотографуватися біля неї, хто як хоче. І зараз вам покажу іще, е, був, скажімо, такий невеликий басейн, але в ньому воду вже спустили, і тому стало якось печально вже із цим басейном. Ось такий ось басейн, показую вам і поки що здалека. Тут була водичка, тут були катера, построїли нові бесідки. Е, такі дитячі катера були, що вони могли кататися на них. Так, ну що, друзі, якщо ви хочете порозвлікатися, тут є ось така тропинка. Бачите, вірьовочки натягнуті, ось досточки прибиті. Тропинка Робінзона. На ній можна полазити. Ну, не, не безкоштовно, звісно, звичайно. Ось така ось вокруг тропинка. Бачите, хотіла показати вам самі найкрасиві міста в цьому парку. Ну, тут, в принципі, скрізь гарні міста, але басейни чогось спустили ось таку. Дуже печально, тут можна було, там, воно, бачите, переходик, можна було переходити, фотографуватися. Ну, давайте пройдемося по алеї, подивимося, як тут гарно.
Є, друзі, ось таке дерево, його називають, напевно, дерево кохання. Я точно, якщо чесно, не знаю, давно вже в цьому парку гуляла, точно не бачила вже цих ніяких скульпторів, їх не було. Давайте ще зараз перейдемо, покажу вам, який є міст, але він на даний момент зараз закритий. Чого він закритий? Тому що це міст кохання також називається, і він постійно, з нього постійно пригали всі, як би сказати, ну не всі, а люди, які хотіли <laughs> покінчити своїм е, життям. Зараз я вам покажу його. Ось такий ось парк, де, ось такий ось міст, точніше. Я ось була в дитинстві була на цьому мосту, а зараз він трохи в аварійному е, трошки стані, наскільки я по, по надписям зрозуміла. Ось, і вже пройти на нього не можна. І з цього моста було видно дуже гарно річку Дніпро. Ну, я покажу вам друге місто, з якого також видно річку Дніпро. Ось таке, така місцевість є, де можна ближче підійти і подивитись на річку Дніпро. Зараз я вам все покажу. Тут, як зазвичай, багато людей. Ось так ось.
Ну, поки нікого немає, у телефоні останеться, так що Да, да, да.
Так, так, так. Дуже гарний краєвид. Як зазвичай, дуже багато людей тут. Покажу вам з іншої сторони ще.
Ну що, друзі, будемо ми повертатися додому. Сподіваюсь, вам все сподобалося. В наступному відео також кудись поїдемо, покатаємося, напевно, в інше місто. Давайте проголосуємо, чи покатушки по Черкасах, чи в інше місто. Напишіть, будь ласка, в коментарі.